четвертого листопада – Міжнародний день маркетингу. У сучасному світі це свято набуває особливого відтінку, адже цифрова ера робить маркетинг ще потужнішим інструментом впливу. Воно нагадує, наскільки креативність і стратегія переплітаються в повсякденному житті, роблячи бізнес не просто комерцією, а справжнім мистецтвом спілкування з людьми.
Маркетинг – це діяльність для формування попиту та задоволення потреб споживачів. У широкому сенсі призначення маркетингу полягає у визначенні та задоволенні людських і суспільних потреб. Маркетинг пульсує в ритмі сучасного світу, немов невидимий диригент, що керує потоками ідей і бажань. Кожен банер на вулиці, кожна реклама в соцмережах – це нитки, сплетені в гігантську мережу, що формує наші вибори. Ми дізнавалися у мешканців Горішніх Плавнів, чи довіряють вони сучасній стратегії маркетингу.
Ні. Кажу, приходиш на касу розчитуватися. Одне в чеку написано так, а на, на тому починаєш до продавця, до касіра. Та то, що не встигли переставити там етикетку, таке буває, да. А так в основному нормально ставлюсь. А тепер от після того, що так вийшло, я тепер кожен раз не, не відходив від каси, звіряю.
Реклама кругом разна. Є хороше, є погана. От. Ну, знижки — це діло таке, що по ходу реалізації товару це буде одне, можна так дивитися.
А я в торговлі пропрацювала дуже багато, більше двадцяти років була. А зараз не знаю, <laughs> не вірю в чорні п'ятниці і все. Маркетолог потрібний, тому що реклама, це, як сказати, двигатель наш, да, торгівлі. Рекламувати, ну, звідки люди узнають про ту чи іншу річ, яку продають. Ну, а в знижки не дуже вірю, тому що ціни завишуються, потім знижуються. <laughs> Коли. І все.
Я рекламі сильно не, не довіряю, ну так, придивляюсь, що для себе. А, а так негативно, можна сказати. Вона лишня, ну як вам сказати, особливо коли в інтернеті або навіть по телебаченню. Так що не зовсім хорошо. Я не дуже пользуюсь знижками. Дивлюсь тільки так, аби для мене була приємна ціна і все.
Ну, я довіряю маркетингу, довіряю знижкам, мене це, е, задовольняє.
Ви знаєте, буває, що довіряєш, і воно правдоподобно, а буває, що і не довіряєш, тому що дуже багато Є і обмана, і все. А так про- знижками пользуємося, допустим, як в супермаркетах пользуємося знижками.
Довіряємо, звісно, що довіряємо. Коли ми, коли вони пишуть, ми читаємо, ми, то саме, звісно, ми довіряємо і йдемо, і пользуємось. Поэтому спасибо їм, що вони <laughs> рекламують, що вони, що, ну як, нас, до нас доводять.
Реклама. Питання п'ятдесят на п'ятдесят. Можна сказати, не всі рекламодавці м, вболівають за свою репутацію.
А знижками користуєтесь?
Знижками? А чого ж, я нормальна людина.
Маркетологи должны работать честно.
Маркетологи повинні працювати чесно зі споживачами. І якщо існує зворотній зв'язок і треба товар просувати в народ, то цей шлях потрібно робити чесно. А те, що завжди ціна спочатку завищується, а потім товар реалізується зі знижкою, таким чином обманюється народ. Це мене завжди вбиває, тому що ми звикли до іншого способу життя. Маю на увазі наше покоління. І привчати молодь до нечесних варіантів реклами, на мою думку, це жахливо.
Позитивно ставлюся. Дуже хороша і професія маркетолога, і знижки. Це все дуже добре в нашому житті, коли кошти не завжди вистачає на все, що хотілося би. Приємно, коли є знижки.
Довіряємо більше іменитим брендам. Ну, ми бачимо багато реклами. Ну, але я б не сказав, що вони там класно працюють якось.
Ви знаєте, мені якби ну, все одно. Є реклама, хорошо, немає, теж хорошо. Е, Знижки, да, користуюся постійно, якщо чесно.
Позитивно відношусь до того, як роблять знижки на якісь товари, про те, як роблять рекламу своєї продукції. Такого негативного досвіду в мене не було.
Користуюсь по, по мірі необхідності. А так, щоб, щоб іменно те, що потрібно мені купляти, то я, звісно, то я, звичайно, звертаюся до реклами і вибираю те, що мені потрібно. Так що, ну, у нас в городі, в місті мені подобається все, тому що це любиме рідне місто моє.
Міжнародний день маркетингу, що світова спільнота відзначає четвертого листопада, не просто дата в календарі. Він відображає еволюцію професії, яка зросла з простих ринкових хитрощів до глобальних компаній, що змінюють культуру.